Новий рік надходить друзі до нас і старий прощатися вже настав час, тож подяку щиру ми складаємо за рік, що прожити нам дозволив Бог. У новому році радості добра, добра, всім вам щиро наша сім'я. Хай Господь спаси. Хай Господ Спаситель вас збереже і до неба веде, будуть в новім році смутки радості, Та лиш тільки в Бозі всі шляхи прості, і Ісусу в руки без серця вручить, бо лиш тільки він навчить, як треба жити. Зичи всі вам щиро наша сім'я, хай Господь спаситель вас береже і до неба веде, у новому році радості добра. Зичи всі вам щиро наша сім'я, хай Господь спаситель вас береже і до неба веде. Це рік наповниться щастям і добром, а старий залишиться теплим спогадом, Господу Ісусу, довіряйте сми, а він новім році благословить. у новому році радості добра, зичи всім шира наша сім'я, хай Господь Спаситель вас бере, і до неба непамете у новому році радості добра, з зищи всім широ наша сім'я, хай Господь Госитель вас збереже.